Органи досудового слідства передали справу про заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Успішна модель спотворила пластичного хірурга, плеснула йому в обличчя кислотою. За версією слідства, дівчина в такий дикий спосіб помстилася за невдало проведену операцію. Адвокат наполягає, його клієнтка справді мала претензії до лікаря, але злочину не вчиняла. Її вміло підставили, а справжній нападник досі на свободі. Хто ж винен? Не пропустіть.
Я оголошую сьогоднішнє засідання відкритим. Розглядається кримінальне провадження за обвинуваченням Квітки Наталії Сергіївни у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, а саме умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило втрату функції органу зору та непоправне знівечення обличчя. Оголошується склад суду. Судове провадження здійснює сьогодні суддя Окіс Олександр Ярославович при секретареві Тіняковій Катерини Сергіївної, за участю прокурора Гусейнової Регіни Західівни, потерпілого Угорського Бориса Георгійовича, обвинуваченої Квітки Наталії Сергіївни та захисника Бевза Сергія Владиславовича. Я прошу, пані прокуроре, оголосіть, будь ласка, короткий виклад обвинувального акту.
Квітка Наталія Сергіївна обвинувачується в тому, що 5 березня 2013 року близько 19 години, маючи умисел на заподіяння тілесних ушкоджень хірургу клініки «Шанс» Угорському Борису Георгійовичу, який у січні 2013 року зробив їй операцію по корекції губ, через яку, на думку обвинуваченої, вона втратила вигідний контракт і зазнала збитків, які клініка відмовилася компенсувати. Обвинувачена вистежила потерпілого біля будинку і плеснула в обличчя Угорського плавиковою кислотою. В результаті умисних дій обвинуваченої потерпілий отримав тяжкі тілесні ушкодження у вигляді непоправного знівечення обличчя, сильного хімічного опіку пальців рук та правої половини обличчя, втрати функцій правого ока. Таким чином, умисні дії Квітки Наталії Сергіївні кваліфіковано за частиною першої статті 121 Кримінального кодексу України. Дякую, Ваша честь.
Дякую, пані прокурор. Дякую.